Сьогодні у нас на огляді ковдра ОДА з наповнювачем бамбук і тканиною мікрофібра. Перевагами цієї ковдри є те, що вона антибактеріальна, антикліщова та антиалергенна. Також вона м'яка, легка і дуже приємна на дотик. Ковдра підшивається в тканині мікрофібра. Вона антиалергенна, антибактеріальна, вона дуже хорошо стирається, вона м'ягесенька до тіла. Потім одеяло відшите, прошите повністю з стежками, що дозволяє цьому одеялу не збиватися, хорошо стиратися. Ковдра відшивається в трьох основних кольорах. Це білий з такою гарною текстурою. Плюс є ще ніжно-зелений і бежевий з рисунком бамбучок. Ковдра відшивається в трьох розмірах: це 155 на 210, 175 на 210 і 200 на 220.